Доброго дня, 19 липня. Прийшов подивитись на соняшник свій. Соняшник Люміо сорту під Євролайтинг. Як бачите, така от ситуація у нас з опадами. Це Кіровоградська область. От така от картина. Соняшники вже цвітуть. Листя нижнє вже сохне. Не знаю, що воно буде. Був би дощ, було б, я думаю, краще. Так то він якось росте, якось виживає, я не знаю. Ну, як бачимо, все. Ось коріння, його коріння соняшника. Ось рядочки. І оце його коріння бокове. Прям в тріщинах, в натяг. Ось така от картина у нас. Бджілки літають на соняшнику, щось, мабуть, виділяє або й не виділяє, не скажу. Ну, бджіл багато літає на соняху. Отакий от, так з цього ракурсу. Такий от соняшник. А зріст невисокий. Самий більший, не знаю, самий більший то мені по груди є, але такої висоти немає, як повинна бути даних соняшників із-за недостачі опадів. Як бачимо, соняшничок. Деякі екземпляри бачив, що згоріли від жари. Зараз я як дійду, вам покажу шляпки, що ще не розкрились, вже згоріли. Ну, отак от. Такий от, як бачимо, соняшничок. Це краї тут, можливо, він більший, бо тут рідше трішки. Як бачимо, бджілка працює. Такий от. Така картина. Бачите, як кажуть, опади, опади. В Кіровоградській області опади. Можливо, десь і є опади, але в нас уже 2 місяці, мабуть, взагалі немає ніяких опадів. Отако. Зараз заходжу ось в ряди. По краях завжди він більший, а тут навіть ще і не порозквітали. Тут взагалі висота в пояс мені. Набагато нижчий. Така ж картина.
Ну, такий от соняшник. Бачимо, де робив просапку рядків, де вирізалося. Чи не зійшло, чи вирізалося, то тут де рідко, то тут соняхи і кошик добрячий, а де і листя, все живе, нічого не засохло, а де густіше, то звичайно <clears throat> така от картина. Деякі взагалі вискочки по коліно. Ну, тримаємося, такий от соняшник. Хто пізніше сіяв, в них взагалі чуть вище коліна і вже починає розцвітати. Будемо йти, я вам покажу на іншому полі, яка картина, де здійснювався пересів, то там, звісно, ще печальніша картина. Ось зараз я вам доходжу. Дивіться, це спека. Бачите, згоріло. І ось поряд. Ось, бачите, які там тріщини, то з чого він буде ту вологу брати? А ні з чого. От така от картина. Такий от соняшник, так він горить. Ну що, друзі, отак от. Ну що, до зустрічі. Будемо надіятися на краще. Що, можливо, якийсь випаде дощ, але чи він вже врятує ситуацію, невідомо. Ну, я вам скажу, що це ще не з самих гірших, які є соняшники. Є ще ситуація печальніша. Дивіться. Коліно, він квітне. От така от буває картина. Да, от така от ситуація. Бачите, йду як по бруківці. Земля поділилася шматками. Ось. Геть отак як каміння. Хоч витягуй. Ну, така от картина. Ну що, зараз буду проходити крізь інший сонях, покажу, який він розміром. Дякую. Ось йду. Поруч покажу вам сусідський сонях. Як бачимо, викида шляпки, дивіться, він не достає мені навіть коліна. Взагалі. Ось така от картина. Тут ще здійснювали Якоби підгортання його, але не знаю, чи краще, чи гірше це підгортання. Ну, от таке от. Оце от такий от сонях. Бачите, яка картина. Теж отакі от тріщини. Такі от. Отакий от сонях. Так що в мене біда, а в людей ще більша біда. От так от. В інших градом виб'є, а тут посуха. Бачите, яка посуха. Немає стабільності. Той рік була посуха і цей рік. Така ж сама посуха. Ну так от, ну що, тримаємося, все буде добре. Колись, як кажуть, свято буде і на нашій вулиці. Ну все, до зустрічі. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, коментуємо таку ситуацію. Я думаю, що вона зараз по всій країні така нехороша ситуація. Ну все, добре.